Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати смачний салатик під назвою Новорічний. Для нашого салату потрібно одне величеньке гарненьке яблучко, сто грамів кукурузки, два яйця відварених, чотири крабових палички, одна пачечка маленьких сухариків, горішки волоські, у мене приблизно сто п'ятдесят грамів, майонез, сіль, спеції, все за смаком. Саме перше, що буду робити, це нам потрібно подрібнити наші горішки. Горішки готові. Перекидаю їх у миску, в якій буду перемішувати наш салатик. Наступне. Вийму серединку нашого яблучка, шкірочку залишу. Яблуко наріжу соломкою. Яблуко також перекидаємо в миску. Наріжу тепер яєчка, також кубиками. Закидаю їх в миску. Крабові палочки. Нарізаю їх навпіл, перерізаю і ріжемо. Додаю кукурузку, сухарики, солимо, перчимо, все за смаком, спеції, які у вас є. Додаємо майонез і перемішуємо. От наш неймовірно смачний салатик готовий. Тепер можна його подавати і на наш святковий стіл. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!